Лозівські прийомні родини привітали із Міжнародним днем сім'ї. Свято припадає на неділю 15 травня, а віншування відбулося напередодні у п'ятницю. Традиційно сім'ї збирали у будинку дитячої та юнацької творчості і вручили їм цінні подарунки.
Вітальна програма розпочинається з поздоровлень. З нагоди свята до прийомних батьків та дітей звертається перший віцемер Олександр Житков.
Вы взяли на себя ответственность не только воспитать своих деток, да, а взяли ответственность воспитать деток, которые, к сожалению, по каким-то причинам были лишены материнской, отцовской ласки. За что особое огромное вам спасибо.
Від керівництва міста кожна родина отримала мультиварку. Сім'ям також вручили солодощі, сімейні фото, квіти та подяки. У Лозовій зараз 8 прийомних родин і дитячий будинок сімейного типу. Вони виховують 19 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Батьки Сокрути прийняли до своєї родини Дашу і Христину.
Детки – это наше счастье. Если б не было их, я не знаю, що б я вообще делала.
Мені дуже подобається цій сім'ї. Я люблю маму, папу. Для мене ця сім'я все, я без неї нікуди.
Христина грає на фортепіано, відвідує музичну школу, а от Даша полюбляє господарювати, говорить їхня прийомна мама Валентина. Каже, разом з дітьми вони готують страви, відпочивають на природі. Так батьки виховують у дітей любов до сімейних традицій.
Щоб поважали родителей, щоб училися в школі хорошо, щоб, ну, воспитуємо, щоб в будущем їм було хорошо.
Завершилося святкування концертом. Перед глядачами виступили співаки та творчі колективи міста. Один концертний номер виконали діти із прийомної сім'ї. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».